Усім привіт! Сьогодні у нас субота. Вон снідання жінка готова. Готове. Це рисова каша, каша рисова, да.
Кашка рисова для тебе полезна. Мо- да.
Пользительна каже. О.
Молочна на воді.
Молочна водяна з родзинками. Ось дивіться. А молочна водяна з родзинками.
Молочно-водяна.
Два останніх е, найсмачніших пиріжка залишились. Ну, сьогодні е, щось спечу.
Що воно в мене падає?
Таке.
Хто спішить?
Ну, та що, хтось спішить.
Саша, хто до нас спішить?
Сьогодні я на базар не поїхав. Сьогодні субота без мене, там хватає торгашів. Так що, та я не хочу то, що штовхатися там.
Обійдуться, да?
Бо там вічно щось не так по суботах. Тим більше я ж казав, що Львовичі по суботах не працюють.
Ні, то ти злякався, ти думав, що буде холодно.
А, та і думав, що холодно буде тоді.
Ти ж казав, що, що там показували?
Ага.
Плюс чотири.
Показувала плюс чотири і е, пасмурно, і, і, і повний капець.
Ну, вона це, красавиця.
Так що я... Можна присаджуватися, да? О, дякую.
Да.
Ну, яка жінка добра, приглашає, да?
Я тебе приглашаю на сніданок.
Приглашає. Ну, все, будемо снідати. Всім смачного і всім сьогодні вдалого дня.